А ти що за єден?
А я один пан козак Максим Оса.
Le temps des cathédrales.
Ще одна страшна втрата для України. У бою віддав своє життя за Україну відомий актор Василь Кухарський. Один з найсміливіших воїнів Збройних сил України.
Le monde vers les étoiles.
Ада Роговцева навколішках, Богдан Бенюк з заплаканими очима та Святослав Вакарчук міцно тримає руку Героя України Василя Кухарського у труні. Сьогодні Україна прощається з мужнім, відважним та талановитим актором і потужним воїном. Ще до смерті Валерій Залужний нагородив Кухарського Золотим хрестом. Це одна з найважливіших нагород для воїна.
Dans la verre ou dans la pierre.
Перш ніж ви почуєте історію життя та боротьби Василя Кухарського, закликаю долучитися до збору на автівку для виконання бойових завдань для сто третьої бригади. Сім'ю Миколи Тимощука знаю особисто, і хлопець уже другий рік боронить нашу державу, має багато поранень і державні нагороди. Послухайте його відеозвернення і задонатьте, посилання в першому коментарі.
Я, Тимощук Микола, військовослужбовець сто третьої бригади, воюю на Куп'янсько-Сватовському напрямку. Потребую автомобіль на передову для виконання бойових задач. Знаємо і просимо Ростислава Калацинського та його глядачів долучитися до збору. Я вірю, що разом ми сила, разом ми Україна, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Est venu le temps des cathédrales.
Якщо ви в тилу, прошу долучитися до збору і підтримати сто третю бригаду. Отже, продовжуємо про Василя Кухарського. Вчора прощання відбулося у Володимирському соборі та його рідному театрі на Подолі. У вересні цього року Василь отримав важке поранення і весь цей час перебував у київській лікарні. Його дружина Наталка Гордій-Кухарська повідомила про смерть коханої людини. Сьогодні пішов на небеса мій прекрасний чоловік, справжній воїн, мужній козак, талановитий актор, такий тато, про якого можна просто мріяти. Василь Кухарський, любий рідний, миленький котєтко, лети високо і будь поруч завжди. Дружина Василя опублікувала ось цю світлину і хотіла, аби ми, вочевидь, запам'ятали його саме усміхненим, хоча і стомленим.
Крішна своїм власним прикладом показав, як перемагати зло. Ісус прийшов міняти свідомість у людей, повернути відчуття моралі в людях.
Що подивитися, аби познайомитися ближче з Василем Кухарським, про дружбу зі Святославом Вакарчуком, участь у Ікс-Факторі і не тільки дізнаєтесь далі. Хочу, аби про Кухарського дізналася уся Україна. Ставте вподобайку і поширюйте це відео. Коли Василь Кухарський після тяжкого поранення потрапив у госпіталь, його навідав відомий американський актор Шон Пенн, до речі, лауреат премії «Оскар», переможець. У той час Шон Пенн перебував в Україні. Він став перед Василем на коліна і сказав: «Я теж актор, як і ти, але ти справжній герой, тому що захищаєш батьківщину». Цю історію розповіла Ната Радіна, білоруська журналістка. А що знаємо ми? Час знайомитись. Кухарський народився другого грудня вісімдесят першого року в місті Радомишль Житомирської області. Василь любив жартувати, що він трохи білорус, оскільки в місцевій говірці зустрічається багато білоруських слів. З дві тисячі п'ятого Кухарський грав у відомому київському театрі на Подолі. Вистави «сто тисяч», «Льовушка», «Механічний апельсин», «Ножиці», «На дні». Був лауреатом національних театральних премій.
Сейчас работаю вот в театре на Подоле, я уже сказал. Там одни, одни из тоже ярких ролей — это Васька Пепел в «Максиме Горьком на дне». За эту роль я получил киевскую пектораль в две тысячи двенадцатом году. Вот. Театральный университет закончил в две тысячи пятом. Худрук у нас была Валентина Ивановна Зимняя.
Кухарський зіграв десятки, а то й сотні ролей на телебаченні та в кіно, а також головну роль у фільмі «Максим Оса. Золото Песиголовця». Цей фільм для України дуже важливий. Він про силу козацького духу, про переможців і про те, що за свою свободу треба боротися. Якщо не бачили, шукайте в Netflix.
Серйозно, панночка?
Ти собі навіть не уявляєш.
Також ви могли бачити Василя в українському історичному фільмі «Толока». Це екранізація Шевченкової балади «У тієї Катерини хата на помості» режисера Михайла Іллєнка. До речі, він теж прийшов на похорон і вшанував пам'ять.
Я Василь Кухарський. В кінострічці «Толока» Михайла Іллєнко я зіграв роль Семена Босого. Приходьте на «Толоку», буде весело.
Толока з дванадцятого березня у кіно.
Коли почалась війна, Василь Кухарський з дружиною та маленьким сином жили у Бучі. Російські танки вже були в місті, коли актор з сім'єю евакуювались у Київ. Їхній будинок захопили окупанти. Василь не став чекати повістки і пішов добровольцем на фронт. Був молодшим сержантом стрілецького кулеметного взводу. Спочатку брав участь у бойових діях під Києвом, потім на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Василь обов'язково молився перед боєм, тому що був глибоко віруючою людиною.
В одному з останніх інтерв'ю Кухарський говорить: там на війні багато невіруючих стають віруючими. Я зустрічав людей, які казали: та що ти мені розказуєш, який там Бог, лише З С У і ми. Ти що думаєш, що Бог танчиком стріляє чи ще, ще щось таке? Але коли приїжджаєш на позицію і прилітає близько, то я помічав, як деякі бійці в укритті десь в куточку починають раптом звертатися до Бога. А щойно вони казали, що його не існує, і так в окопі починали вірити у силу, яка, накриваючи їх, залишила в живих. Молитви дарують дивовижну силу. Перед тим, як іти, хлопці читають молитву, тому що Бог – це сила. Я б сказав спочатку «Слава Богу», а потім вже «Слава бійцям», тому що Божа воля, любов та світло окриляє тих бійців, які йдуть, знищують ворога. Слава З С У залежить від сили Божої, казав Василь Кухарський.
Світ став аморальним. І результат цієї аморальності – війна в Україні. Аморальними стали більшість світових лідерів, які керують цілими державами. Христос і Крішна знаходяться на одній висоті. Це одна вібрація. А ви до цих пір сперечаєтесь, чия релігія крутіша.
Василь Кухарський чудово співав. До війни він брав участь у популярному українському телешоу «Ікс-Фактор», де виконав композицію з опери «Нотр-Дам де Парі». Але знаєте, я помітив, що незважаючи на велику акторську кар'єру і так далі, Василь був дуже скромною людиною. Послухайте цей фрагмент.
А в каком вы кино снимались?
Я не настільки відомий. До театрального университета я еще закончил музыкальное училище. То есть, если в кино нужно будет спеть, это про меня. Я закончил дирижерско-хоровой отдел. Тенор, баритон, играю на музыкальных инструментах, на трубе, на фортепиано, на сопилках, домой, дрымба. Руками могу выбивать ритмы, танцую.
На шоу «Ікс-Фактор» Василь вразив суддів та зірвав овації у залі, і всі кричали «Дякую». Неймовірно.
Дякую.
Василь також знявся у кліпі Святослава Вакарчука «Тримай». З лідером гурту Океан Ельзи у актора були гарні відносини. Співак відвідував Василя у госпіталі і присвятив цю пісню пам'яті друга.
Тримай, Душу мою над прірвою тримай.
Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук опублікував чорно-біле фото Василя і розповів про їхню історію знайомства. Також музикант прийшов на похорон до актора та воїна. Не стало Василя Кухарського. Прекрасний актор, чудова людина, мужній воїн. Василь помер після важкого поранення. Така справжня чоловіча енергія була у ньому. Ми познайомились на зніманнях нашого кліпу «Тримай». Потім часто перетинались. І от Василя не стало. Знаю, це не перша і, на жаль, не остання втрата цієї страшної війни. Та кожна така втрата – це чиїсь тато, якийсь чоловік, чиїсь син, чиїсь друг. Всі вони як шрами на нашому серці. Щирі співчуття родині, близьким. Вічна пам'ять герою Василю Кухарському. Героям слава, написав Вакарчук. На похороні більшість стояла на колінах. А це один з виступів Кухарського перед своїми побратимами. Василь свято вірив, що ніщо не змінить ідеї, час якої настав. Ми маємо жити в любові і світлі. Ми повинні радіти життю, бо таким нас започаткував Бог, такими ми прийшли на цю землю. Робити її ще кращою. Світ має прийти до розуміння, що жити треба з любов'ю та в радості. Тому дякувати Богу, що ми рухаємося далі, робимо благі справи і очищаємо планету від зла. Звільняємо нашу неньку Україну від тих темних сил, що існували давно і існують сьогодні. А коли людина переходить на сторону світла, то темряви стає менше. Тому побільше б людей світла, що діють во благо. Вічна пам'ять актору та великій людині Василю Кухарському.
Христос сказав так: ми не помремо, ми змінимося. Уже на рівні першоапостолів виникають розбіжності у трактуванні знань, які передавав їм вчитель. Тому Христос ніколи не був і не буде власністю церкви. Люди навіть умудрилися культивувати страждання. От тепер подумай і подивись, що відбувається навколо.